Доброго ранку, любі мої другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми потренуємось додавати до двоцифрового числа одноцифрове з переходом через десяток, дізнаємось, як додавати суму до числа, а також будемо розв'язувати задачі і працювати з геометричним матеріалом. Потренуймося. Виконаємо усно вправу 379. Будемо додавати до 7 різні числа і старайтеся казати відповідь раніше, ніж вона з'явиться на екрані. Потренуйтеся. 7 плюс 49 – 56. 7 плюс 59 – 66. 7 плюс 69 – 76. 5 плюс 66 – 71. 5 плюс 46 – 51. 5 плюс 26 – 31. Додаємо 9. 9 плюс 47 – 56. 9 плюс 67 – 9 плюс 87. Я думаю, ви впорались із завданням. Відкрийте зошит, запишіть в зошиті 30 листопада, класна робота і виконайте завдання каліграфічної хвилинки. Пропишіть числа. Найбільше одноцифрове число і найбільше двоцифрове число. Розглянемо, як виконували додавання чисел 46 і 5. Увага на екран. 46 – це 4 десятки і 6 одиничок. Додаємо 5. Коли ми ж додавати 5 будемо до одиничок. Отже, додаємо 5. Дивіться, ми додаємо 6 плюс 5 виходить 11. І у нас з'являється ще один десяток.
Отже, у нас уже не 4 десятки, а 5 десятків і одна одиничка. Тому і виходить, що 46 додати 5 – це буде 51, 5 десятків і одна одиничка. Іншими словами, 46 плюс 5. 5 розкладаю на зручні доданки. 4 і 1. Чому саме 4? Тому що у 46 друга цифра 6. Щоб шістка стала круглим десяточком, їй не вистачає 4. Ось тому я п'ятірку розкладаю на 4 і 1. Далі до 46 я додаю 4, а потім ще 1. 46 плюс 4 – це буде 50, та плюс ще 1 – це буде 51. Подивіться, будь ласка, в моєму записі є вираз, де сума чисел 46 плюс 4 ми додаємо 1. Щоб до суми додати число або до числа додати суму, можна послідовно до цього числа додати кожний доданок. І так, і так буде правильно. Обчисліть вирази 381. Ви можете обчислювати так, як ми робили учора. 47 – це 47. 7 плюс 5 – 12, 40 плюс 12 – 52. Або 47, друга цифра 7. Сімці не вистачає 3 до десяточка круглого. Тому п'ятірку розкладаю на дві частинки. 3 і 2. 7 плюс 3 – це буде 10. 10 плюс 40 – це буде 50. А от п'ятірочки залишилась ще двійка. 50 плюс 2 – 52. Обчислюєте тим способом, яким зручно вам. Знайдіть в підручнику номер 382 і виконайте його самостійно. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте.
І попрацюємо над задачею 383. У рейсовому автобусі було 14 пасажирів. На першій зупинці зайшло 7 пасажирів, а на другій – 8. Скільки пасажирів стало в автобусі? Розв'яжіть задачу. Було 14 пасажирів. Спочатку зайшло 7, а потім зайшло ще 8. Скільки стало? Спочатку до 14 додаємо 7. Це ми дізнаємося, скільки стало в автобусі пасажирів після першої зупинки. Потім до того, що вийшло, ми додамо ще 8 і дізнаємося, скільки всього стало пасажирів в автобусі. Не забудьте записати відповідь. Задачу 384 прочитайте. Вона подібна до попередньої. Прочитайте і розв'яжіть її самостійно. Знайдіть номер 385. Назвіть многокутники, які зображені на малюнку. Зелений – це чотирикутник. Фіолетовий, або у вас у підручнику рожевий – шестикутник. Блакитний – круг і оранжевий – трикутник. Знайдіть периметр трикутника. Що для цього потрібно зробити? Потрібно взяти лінійку, поміряти кожну сторону і довжини всіх трьох сторін додати одну до одної. І якраз сума довжин сторін цього трикутника – це і буде периметр. Наш урок добігає кінця. Самостійно опрацюйте номер 386, 387 на сторінці 66. Оцініть свою роботу, а я вам кажу до побачення, ви великі молодці. До зустрічі на наступних уроках.